Українські урядовці підписали меморандум з Сполученими Штатами Америки про намір укласти угоду про спільний видобуток корисних копалин в Україні, українських корисних копалин. З цього меморандуму нарешті стало відомо, що ну, з позитивного це те, що не перешкоджатиме і не буде суперечити нашому вступу в Європейський Союз, переговорам в Європейський Союз, положення майбутньої можливої угоди про видобуток таких копалин в Україні. Перше. Друге. Друге, ми бачимо, що уряд України має намір погодитись на створення інвестиційного фонду про видобуток корисних копалин і про інші комерційні обставини такої угоди. Ще одне. З понеділка до Сполучених Штатів прибуває вже прем'єр-міністр України Шмигаль, і саме він, так я розумію, від американських партнерів буде завершувати, підписувати, парафувати положення угоди. Та на кінець наступного тижня, після Великодня, орієнтовно в четвер, Україна дасть згоду та підпише таку двосторонню угоду. Побачимо конкретні положення, тоді будемо робити конкретні висновки. Зараз тільки меморандум та наміри.